Вітаю вас, друзі! Вчора була вербна неділя. Для України вона стала досить трагічною. Про це багато вже говориться і сказано, і я дещо теж згадував на своїх сторінках в соцмережах. Але зараз я хотів би трошки про саму вербну все ж таки неділю сказати, про саму подію. Зазвичай в церквах згадується в'їзд Христа в Єрусалим. І звідки взялася там верба або ще щось, це саме з Біблії взялося, ну не було верби там в Ізраїлі, були пальмові гілячки. А також люди покладали от пальмові гілячки, да, гілля і свій одяг перед ногами ослиці, на якої Христос заїжджав в Єрусалим. Його зустрічали як царя, царя, царя всіх царів. Помпезно, урочисто, святково. Всі мали якісь свої особливі очікування. Ми всі знаємо, да, і про це теж дуже багато говориться, що потім той же самий натовп буде кричати «розіпни його, розіпни». Да? Тобто думка людей, думка суспільства дуже швидко може змінюватись, особливо коли є розчарування і хтось не так відповідає, не відповідає очікуванням суспільства. Але я хотів би зауважити на тому, як завершується ця історія в'їзду Христа в Єрусалим. 21 розділ Євангелія від Матфія розповідає нам про те, це з першого вірша розповідь іде про те, як Христос в'їжджає в Єрусалим. То там, чи 10, по-моєму, вірш, да, чи 11, говориться про те, що значить, Христос першою справою після ось такої зустрічі, він не робив там селфі, автографи і все інше, не пішов кудись ще на якусь там площу центральну, він пішов в серце Ізраїля. Це храм. Тобто в'їзд Христа в Єрусалим завершується, оця історія, розповідь завершується тим, що Христос в'їжджає в Єрусалим і одразу направляється до храму. І коли він приходить до храму, він бачить в храмі все, що завгодно, окрім пошуку Бога. А якщо пригадати так швиденечко, пам'ятаєте, Іосиф і Марія колись, коли він був маленьким, втратили як, тимчасово, потеряли його. І коли знайшли, вони спитали, як же ж так, ти міг, ми ж тебе шукали. А він їм сказав, чи ви не знаєте, де я маю знаходитись? Що я маю бути в домі Отця. І він мав на увазі саме храм, бо там його і знайшли. І тут він так само йде до храму і бачить там торгівлю, якісь свої справи, оце все бачить, окрім пошуку Бога.
окрім святості. І ось це виходить, з одного боку все так помпезно, а з іншого боку, там, де воно дійсно має бути ось таким яскравим, особливим, там, де має бути ось така шана, пошана Богу, да, хвала Богу, святість, там торгівля. Тобто це називається ззовні все красиво, а всередині зовсім не те. І Христос розкидав всі столи, міняльників, повипускав голубів, оце все зробив, тому що там, де мали би люди докласти зусиль, вони про це взагалі не дбали. Сьогодні храмом є кожен з нас і кожна з нас. І Бог обрав людину для того, щоб людина була храмом Духа Святого. І для Христа сьогодні, для Господа дуже важливо, що відбувається в нашому серці. У нас може бути дуже багато традицій хороших, ми можемо дуже багато хороших речей робити, але якщо в серці проблема, то Христу це не подобається. І ми можемо багато чого красиво оформлювати, декорувати, готуватися, співати, грати, все, що завгодно робити. Але якщо в серці йде торгівля і там немає святісті, Христос це все розкидає. Тому, друзі, нехай Господь нас рясно благословить. Давайте дбати не тільки про те, що ззовні, але про те, що, перш за все, те, що всередині, про своє серце. Як ще сказано в Слові Божому, більш за все, що ти бережеш, серце своє береже без нього, бо з нього джерела життя. Нехай Господь вас рясно благословить. З Богом!